У Луцьку група невідомих влаштовує побачення з представниками Л Г Б Т К плюс спільноти, а потім погрожує їм побиттям, шантажує і вимагає гроші. Про це пише громадська організація «Українські Л Г Б Т плюс військові за рівні права» з посиланням на повідомлення користувача Twitter, чий друг також постраждав. У повідомленні йдеться, що військовий, який належить до Л Г Б Т К плюс спільноти, познайомився з хлопцем, який нібито теж був геєм, і домовився зустрітися з ним у Луцьку. Під час прогулянки до них підійшли ще два хлопці і завели військового за будинок. Опісля вони погрожували йому побиттям за те, що він гей, і змусили переказати їм десять тисяч гривень. Військовий звернувся до організації «Інсайт» у Луцьку. Виявилося, що це був не перший подібний випадок у місті. Зазначають, що наразі є фото хлопця, який представляється геєм і ходить на побачення. Окрім того, також відомі особисті дані іншого юнака, якому постраждалий надсилав гроші.